Не будеш посоромлена, не бійся за те, що довірялася Мені, і не бентежся за твоє терпіння, забудеш посоромлення навік. Не будеш згадувати про безславність, коли казатимуть: а де твій Бог? Творцем твоїм ти будеш бо оправдана, а Його ім'я є Бог Саваоф. Його ім'я – твій Бог і Бог Ізраїлю, твій Відкупитель і Творець землі. Тебе залишив на малий лиш час Він. Любов'ю вічною тебе я полюбив. Не буду на тебе, дитино, гніватись, тебе не буду більше докорять. Я бачу, що всім серцем ти надієшся на посилаючую мною благодать. Пагорби й гори в світі захитаються, а милість від тебе не відійде. Мій миру заповіт є вірністю оправданий, каже тобі твій люблячий Отець. Страждаюча у бурі, безутішная, ось скоро покладу всьому кінець. Основи із сапфірів твої викладу, алмазами прикрашу твій вінець. Боятися тобі немає чого вже. Затвердишся ти правдою навік. Далеко будеш ти, дитя, від гноблення, не буде твоє серце у журбі. Бо бачу я усе твоє старання, як молишся і віриш ти мені. Вірних своїх у випробуваннях сам збережу в палаючім огні.